Скажіть, для чого діалоги потрібні в Кременчуку? Чим вони там можуть допомогти? Що вирішити?
Ну, громада, як і в кожному місті, вона включає в себе людей різних потреб, різних інтересів. І іноді буває непорозуміння між людьми в силу того, що в них немає недостатньої інформації там, про те, чим займаються інші люди. В них немає просто уявлень про те, чим живуть інші люди. Вони не розуміють, що проблеми, які переживають вони, переживають, ну, багато кременчужан. І коли вони збираються за одним столом, сідають поряд, починають говорити, настає розуміння того, що є дуже багато спільних проблем, є дуже багато спільних потреб. І саме так спілкуючись, разом розробляючись які шляхи їх розв'язання, становиться, ну, легше, комфортніше жити в нашому місті.
І ви намагаєтесь досягти цього за допомогою проведення, власне, діалогів.
Діалогів, так. Ми на цьому році у нас дуже перед нами стоїть така складна задача, тому що ми намагаємося охопити і людей, які прийшли з зони бойових дій, є учасниками АТО. І ми включили до свого проєкту роботу із внутрішньо переміщеними особами. І <laughs> ми продовжуємо працювати із громадою Кременчука, яку ми працювали, ну, в 2014-2015 році, і з владою. Задача надзвичайно складна, але попередні зустрічі, проведені з цими людьми, якби дали підтвердження про те, що вони цього потребують. Їм це потрібно. Особливо із внутрішньо переміщеними особами, і з учасниками АТО точно так же. Їм немає такого майданчику, немає платформи, де б вони могли зустрітися один на один з людьми, що можуть допомогти їм вирішити їхні проблеми, і сісти просто з ними поговорити. І, можливо, виробити якісь спільні рішення.
А що гарантує те, що вони взагалі захочуть прийти, чути один одного, не виливати агресію один на одного?
У нас вже є запити і від учасників АТО, і від переселенців. Тобто ми йшли знизу через запити. Ми познайомилися з
Ключовими особами.
ключовими особами, так. І, скажімо, після нашого першого знайомства люди потім, от що стосується, наприклад, учасників АТО, вони самі до нас перезвонили і до нас прийшли і попросили про діалог із владою.
І, ну, якби вони бачать в цьому можливість, тому що в силу своїх особливостей зараз, особливого їхнього стану, так, от вони повернулися із психологічного стану, так, вони повернулися із зони бойових дій, вони багато чого пережили, і вони не бачать у собі ресурсу, якби проблеми, які в них є, вирішувати спокійно.
Психологічно.
І їм треба посередник, який би стримував, скажімо, і їхню емоційність, і, ну, якимсь чином структурував цю розмову. Тому от вони самі до нас звернулися. Ну, а щодо внутрішньо переміщених осіб, то тут ми давно чуємо потребу якимсь чином їх познайомити із громадою, із різними представниками громади, для того, щоб вони могли, ну, хто інтегруватися, хто пережити, скажімо, цей період якимсь чином, але комфортніше. Тому
Ну, я трішечки додам, і хоча б для того, щоб вони не боялися давати відповідь на запитання, звідки ви приїхали. Тому що зараз вони кажуть, що вони не скажуть відверто на це запитання, звідки вони приїхали. Тому що відповідь з Донбасу або відповідь з Луганську зразу, вони кажуть, ми не знаємо, як відреагують на це люди. Тому намагаємося ухилятися взагалі від цих запитань.
Мабуть, для того, щоб вони могли це вільно виражати, на діалог повинні приходити і місцеві жителі.
Абсолютно, так. Під час попередніх зустрічей ми визначилися із тими людьми, з якими їм хочеться зустрічатися. Це буде і влада, це будуть представники різних закладів культури і освіти, це будуть місцеві громадяни, це будуть директори гуртожитків, де їм надається житло, для того, щоб вони могли відчувати себе комфортніше. Якщо б не інтегруватися, то я кажу, щоб відчували якийсь спокій і, можливо, могли працювати, хоча б якось реалізуватися в місті.
да, ще мова йшла про організацію якихось спільних заходів, скажімо, для дітей. От де є діти Кременчуцької громади і є діти переселенців, щоб вони щось разом робили, щось, ну, скажімо, через дію згуртовувалися отак от і інтегрувалися.
У спільній роботі
У
У спільній
знаходяться
спільній
роботі є,
спільні.
роботі, так, да, спільні інтереси, і якби це є об'єднуючим фактором.
да.
Тобто такі пропозиції теж від них звучали.
Ну, от ви згадали, що одна з груп учасників діалогів, воїни АТО, висловили запит на діалог з владою.
Угу.
Про що саме вони хочуть спілкуватися, на яку тему?
Ви знаєте, проблеми і стратегічні, і проблеми, сьогодення, локальні абсолютно.
Локальні, скажімо, да.
Вони звернулися з запитом дуже таким буденним, щоб перевізники не відмовлялися брати їх в транспорт на пільгових підставах. Тому що в одну маршрутку вони можуть зайти, їм скажуть, що пільгове місце зайнято, а деяким треба переміщатися по місту там 5-4 рази, вони роботи шукають, вони там, і в них просто немає можливостей заплатити за проїзд. Ну, це отакий був абсолютно такий проблема буденна.
З свого досвіду знаю, що маршрутчики часто обурюються пільговим пасажирам.
Да.
Чи ви намагались залучити і...
Вони проговорили це, вони проговорили, що їм болить і те, як пенсіонерам відмовляють, і з яким, скажімо, ну, з якою хамською, зневажливою інтонацією це робиться.
Зневагою,
Тобто, якби це не просто такий локальний конфлікт, а все-таки воно більш системно їх обурює і зачіпає взагалі ставлення. Вони, мені здається, більш гостро взагалі стали ставитися до проблем взаємодії між, як це сказати, не знаю, між тими, хто щось може дати, і тим, хто потребує допомоги, ну, якось так.
допомоги.
От зараз дуже багато говорять, що діалог – це просто витрата часу, пусті балачки, і не варто акцентувати свою увагу на цьому. В даному випадку, чому саме діалог? Чому не переговори, не психологічна підтримка?
І психологічна підтримка, і переговори – це, ну, якби якісь такі моменти в загальній роботі. Не можна сказати, що буде тільки діалог і не буде більше нічого. Ну, потрібно працювати з людьми, ну, якби системно і використовуючи різноманітні інструменти, різноманітні засоби. Ну, якось на першому етапі, ну, переговори однозначно. А потім уже, коли пройшли переговори, сідати разом, коли вже люди готові для того, щоб чути один одного. Ну, вони знайомі з позиціями хоча б. І, ну, ми, як фасилітатори, можемо прояснити і їхні потреби, аналізуючи їхні допомогти їм, да, проговорити потреби в ході аналізу там їхніх позицій.
Допомогти їм, якби, проговорити ці потреби.
Можливо.
Тобто, я так розумію, процес діалогу має певну методику. Це якийсь нормований процес, так?
Значить, Якщо ми говоримо про переговори, наскільки я це розумію, так, то переговори – це на рівні все ж таки позицій. І справа в тому, що позиції важко взагалі змінити. Не дивлячись на те, що там після переговорів, можливо, є якийсь консенсус чи навіть співробітництво, все ж таки люди залишаються у своїй рольовій масці. От, а діалог, він виводить, це така дійсно методика чи техніка, яка виводить на рівень особистісний. І коли вже перед тобою сидить не, скажімо, функціонер, не начальник управління, а людина, то тоді важче не зрозуміти один одного.
Начальник управління, там на якій написано.
І таким чином, переходячи на розуміння того, що ми всі люди і ми всі маємо десь однакові потреби, десь однакові інтереси, можливо, по-різному проявляємо, да.
Маємо право бути почутими.
Воно якби створює атмосферу таку трохи сімейну чи що, ну, от якось отак от. І тоді є можливість включеності, так.
Ну, включеності, зацікавленості тим, що відбувається. Єдина тільки, звичайно, проблема залучити до партнерства в діалозі. Ну, нам потрібно дуже довго пояснювати нашим представникам влади, для чого це їм потрібно, що буде, якщо вони не будуть брати участь в діалозі, а що їм дасть участь в діалозі. Вони наскільки іноді бояться відійти від цих рольових позицій і просто представитися у вигляді та там не начальника управління, а просто Русланом чи Володимиром, що дуже складно їм наважитися зробити цей крок і сісти отак за стіл поряд з людиною, яка відчуває необхідність взаємодії з ним.
Тобто, наскільки я розумію, ваша роль в цьому запросити їх до діалогу.
Ну, не тільки, ще й використати певні механізми взаємодії.
У процесі,
У
Тобто у
так?
процесі діалогу, абсолютно, да.
процесі вже, так, у процесі. Так, ну, можливо, нам допомагає те, що все ж таки, ну, ми трохи знаємося на психологічній науці, і нам зрозумілі ці процеси взагалі ефективної комунікації, активного слухання <laughs> там, і так далі. От. І ми можемо і, ну, якби емпатійно відчувати, що відбувається зараз з людиною, так, і зрозуміти її глибинні потреби.
З людиною. Зрозуміти її глибинні потреби.
Да. Можливо, нам трохи легше через те, що ми Психологією займаємося досить давно.
А яким чином ви відновлюєтесь? Я так розумію, цей процес виснажливий. Загалом робота з людьми виснажлива. А коли вони на емоціях, коли вони з травмами, яким чином виживаєте?
У нас є взаємна підтримка однієї з одною.
Угу. Це точно.
Ми можемо позвонити одна одній, ну, пізно ввечері, рано вранці і сказати: мені погано, і вилить все, що наболіло на душі. Ну, і допомогти одна одній відновитися.
Ну, да. А ще у нас є дуже хороший енерджайзер, да? У нас є студенти, вони завжди класні і креативні, і енергетичні, і ми від них трохи беремо.
Креативні.
<laughs>
Жива енергія там через край. І коли ми заходимо в аудиторію, ну, там же якось про все забуваєш, і ти, ну, в цю енергію входиш, і частково, мабуть, ми <laughs> відновлюємося завдяки ним.
Дуже вам дякую за відверте інтерв'ю. Все було просто прекрасно.
Спасибі.